Державний прапор України – це стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
Наші військовослужбовці були у почесній варті з нагоди церемонії підняття державного прапора України в центрі міста Ужгород. Це для кожного з них дуже велика честь і фактично можна навіть розцінювати це як нагороду. Хлопці хвилювалися, готувалися, але виконали цей обов'язок з честю. Для кожного з нас державний прапор України надважливий. Він на наших шевронах, він у наших серцях. І ми впевнені, що цей прапор обов'язково замайорить в усіх містах та селищах, які зараз, на жаль, тимчасово окуповані.
Щороку відбувається таке дійство, яке дуже важливо для справжнього українця, який переживає, вболіває за нашу державу. Такі заходи дуже важливі і дуже потрібні, тому що вони нагадують і об'єднують українців.
Для мене великий праздник, для кого як, для мене так. Ось прийшов, любі традиції, любі, які заслужують себе, треба завжди підтримувати.
За ту підтримку не тільки процес самоідентифікації української нації, ці цивілізації.
Дивлячись на наш національний стяг, розуміємо, що він не тільки вшановується сьогодні в Україні, він же у всьому світі є символом добра, незалежності і боротьби за нашу самосвідомість, за боротьби за нашу незалежність, повторююсь. Бажаю всім, щоб наш національний стяг у кожного був в серці. Чому? Тому що він означає, що чисте небо, без війни, так, без проблем і хлібне поле. Тобто багатство, достаток кожного українця. Нехай буде так, нехай буде мир і хай Господь нам цьому допоможе.